Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Стрілянина, розпилений газ, бійка в центрі Одеси. Поліцейські затримали групу нетверезих хуліганів.
На перехресті Дерибасівської та провулку віце-адмірала Жукова компанія нетверезих молодих людей спровокувала словесну перепалку з незнайомцями. Через деякий час до них приєдналися ще двоє знайомих. Один з них почав погрожувати пістолетом, потім вистрілив тричі. Потім у хід пішли газові балончики. Загалом унаслідок інциденту постраждало троє людей, зокрема перехожа, яка намагалася зняти конфлікт на відео. Двох підозрюваних затримали, їм загрожує до семи років позбавлення волі. Третього учасника конфлікту розшукують.
В Одеській області затримали чоловіків, які зберігали вдома арсенал зброї та десять кілограмів наркотиків. Правопорушникам загрожує тривалий тюремний термін.
В одного раніше судимого одесита поліцейські виявили вдома ручну протитанкову гранату, чотири пістолети і десять патронів. У другого жителя Одеського району вилучили двадцять два кущі конопель і близько десяти кілограмів канабісу. Першому чоловікові вже повідомили про підозру. Йому загрожує до семи років позбавлення волі. Рішення щодо другого фігуранта буде ухвалено за результатами експертизи, повідомили у прес-службі облполіції.
Слідчий відділ В П номер два УРУП номер один Г Н П в Одеській області в ході досудового розслідування у кримінальному провадженні, що зареєстровано за фактом ненадання допомоги особі, яка перебуває у небезпечному для життя стані, шукає очевидців утоплення двох людей. Подія сталася тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року приблизно о вісімнадцятій тридцять п'ять на пляжі Ланжерон в Одесі. Тоді відпочиваючим вдалося врятувати одну людину. Прокуратура просить всіх, хто може розповісти про ці події, зателефонувати за номером нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят п'ять тринадцять дев'яносто два. нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят п'ять тринадцять дев'яносто два. На ранок восьмого листопада у Чорному морі знаходились вісім ворожих кораблів, серед яких три носії крилатих ракет «Калібр». Такі дані оприлюднили в В М С України. Але в останній час російські війська застосовують частіше балістичні ракети під час обстрілів Одещини. Чому саме так, пояснив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук.
Чому балістика? Може, тому що трошки складно завантажити калібри, коли у тебе кораблі знаходяться в Новоросійську, а калібри в Севастополі. Може, така причина. Хоча зараз в морі, наприклад, носії є, і вони споряджені.
Р-, інша, інша причина може полягати в тому, що все ж таки балістику на півдні збивають складніше, е, ніж ті самі калібри, крилаті ракети, тому що калібри все ж таки дозвукові.
Прокоментував Дмитро Плетенчук ситуацію зі звільненими Україною нафтовими вишками.
Ну, вони перебувають в акваторії, яка знаходиться під нашим вогневим контролем. Відповідно, е, як ви бачите, е, вже досить довго ми не спостерігаємо, е, російські кораблі, е, у, е, південно, навіть західній частині, вже не кажучи про північно-західну частину Чорного моря. Е, вони розуміють, що там їм робити нема чого, бо одразу можуть відправитися, е, услід за своїм флагманом.
Що стосується безпеки морських вантажних перевезень, то над цим питанням робота не зупиняється, наголосив Дмитро Плетенчук.
Працюємо над цим постійно. Е, так, деякі плани є, і, відповідно, будемо і далі просувати, е, можливості ці, е, розвивати для того, щоб, е, збільшити, е, об'єм перевезень, е, тому що, е, не втомлююся наголошувати на тому, нагадувати українському суспільству, що морський шлях для України є основним каналом експорту та імпорту. І складав він до повномасштабного дев'яносто відсотків нашого експорту. Це те, що дозволяє пришвидшити надходження, е, валюти в нашу країну, покращити наш, е, економічний стан, наш торгівельний баланс.
Тим часом Верховна Рада продовжила мобілізацію і воєнний стан ще на дев'яносто днів до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. З кожним роком зима в Одеському регіоні стає теплішою, це важко не помітити. А нинішня осінь і зовсім б'є температурні рекорди. Чому це відбувається? Наскільки небезпечні наслідки потепління для планети? У день перших ознак зими наші кореспонденти обговорювали ці питання з ученим-екологом.
Жовтень цього року був найтеплішим за всю історію спостережень, кажуть учені. Листопад перейняв цю естафету і також дивує одеситів своїм теплом. За народними повір'ями, восьме листопада вважається днем перших ознак зими. Проте цього року ми їх не помітили. Що чи хто впливає на таку зміну клімату? Про це сперечаються вчені. Одні вважають, що все через діяльність людини, інші не підтримують таку думку.
Насправді ми дійсно чинимо вплив на зміни клімату, проте для нас він глобальний, а для екосистеми Землі це деякі зміни, які не є досить суттєвими. Ми маємо розуміти, що клімат змінюється і стає некомфортним для нас, як для, до людей, тому що ми звикли до кліматичних умов, в яких перебуваємо, але для планети це якісь невеличкі зміни, якісь види помруть, якісь перейдуть в інші кліматичні пояси, але глобально Земля була, є і буде існувати.
Без людського впливу тут не обійшлося. Один з основних чинників, через який змінюється середня температура повітря – спалювання органічного палива, бо його видобувають із надр землі, каже Владислав Михайленко.
Тому що воно видобувається з надр землі, порушується цикл вуглецю, і С О два, як головний парниковий газ, потрапляє в атмосферу і при цьому спричиняє зміни клімату. Тому для того, щоб попередити зміни клімату або зменшити їх швидкість, треба або переходити на опалення, яке використовує хоча б природний газ, а не вугілля, переходити на автомобілі, які не використовують органічне паливо, і сприяти тому, щоб менше, в принципі, спалювати паливо в нашому побуті.
Як правило, обговорюючи зміни клімату, ми говоримо про глобальне потепління. Однак це не означає, що воно торкнулося всіх частин планети, пояснює вчений.
Ми не можемо сказати, чи це глобальне потепління, чи похолодання. Є частини планети, де відбувається глобальне похолодання, є частини планети, де відбувається потепління. Наш регіон Одеський потерпає від глобального потепління, і наші науковці кажуть, що за тридцять-сорок років взагалі Одеса може пройти в зону напівпустель, і ці сільськогосподарські культури, які вирощувалися у нас традиційно, більше не зможуть рости в наших нових кліматичних умовах.
Способи оптимізувати процеси існують, каже Владислав Михайленко. Однак, чи готові люди впроваджувати їх в життя – питання відкрите.
Дуже вагомий чинник – це неправильне поводження з відходами, тому що звалище твердих побутових відходів є вагомим джерелом парникових газів. Тому для того, щоб зменшити, знову ж таки, вплив на зміни клімату, треба зменшувати кількість відходів, які ми продукуємо, і правильно з ними поводитися.
Урбанізація також негативно впливає на погодні процеси. Це і недостатня кількість зелених насаджень і навіть дорожнє покриття.
Штучні покриття, дорожні, бетонні, вони також швидко нагріваються, і ми відчуваємо в великих містах острова тепла, тобто вже, якщо навіть на околицях міста температура одна, то всередині міста вона на п'ять, сім, десять градусів вища, ніж на околицях самого міста. Тобто ми впливаємо на клімат як глобально, змінюючи глобально клімат на землі.
А ще на зміни клімату впливає війна. Як саме, дивіться в наших наступних випусках.
Незважаючи на те, що осінь цього року тепла, а зиму синоптики прогнозують без сніга, це не означає, що автомобілі не слід готувати до холодів. У патрульній поліції нагадують, на що повинні звернути увагу водії.
Зимою, яка вже не за горами, прогнозується ожеледиці, а це небезпека на дорозі. Навіть якщо зима буде теплою, це не означає, що іноді температура повітря не знизиться нижче нуля. І автомобіль треба до цього готувати.
Рекомендації – це підготовка транспортного засобу до зими. Перш за все, перевірити наявність зимової гуми. Якщо її нема, то вже задуматися над питанням, щоб її купувати. Потім це підготовка, знову ж таки, це масти, мастила. Якщо потрібно, фільтра та все інше, це водії повинні знати і вони це повинні робити в середньому два рази на рік.
Є ще низка рекомендацій, які стосуються експлуатації транспортних засобів під час несприятливих погодних умов.
А також перевіряти і склоочисники, і щоб була рідина, і щоб в разі дощу або снігу склоочисники працювали, щоб все максимально було справним і щоб водій міг в будь-які погодні умови рухатися уважно та безпечно.
І вкотре, незважаючи на погодні умови, патрульна поліція звертає увагу не лише водіїв авто, а й пішоходів, а також водіїв двоколісного транспорту на дотримання правил дорожнього руху, радить бути дуже уважними на проїжджій частині та велосмугах.
В Одесі легковий автомобіль збив пішохода і поїхав з місця Д Т П. Жінку водія незабаром затримали, з'ясувалося, що вона була п'яна.
Біля парку космонавтів автомобіль «Хонда» збив жінку, яка переходила дорогу в дозволеному місці. Швидку викликали перехожі, а от водійка іномарки з місця Д Т П втекла. Однак уникнути відповідальності їй все одно не вдалося. Буквально через десять хвилин її затримав патрульний екіпаж. У жінки були явні ознаки алкогольного сп'яніння. Від огляду вона відмовилася. На правопорушницю склали адмінматеріали та відкрили кримінальне провадження, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Вирішив обігнати вантажівку і виїхав на зустрічну смугу. На Одещині судитимуть водія, який спровокував аварію з потерпілими на трасі Одеса-Рені.
Одесит на легковій машині вирішив обігнати вантажівку, не переконався в безпеці та спровокував лобове зіткнення з іншим авто, яким керував житель Ізмаїла. Сам лихач не постраждав, а ось ізмаїльчанина доправили в лікарню з численними забоями, синцями, травмами голови та переломами кінцівок. Правопорушнику загрожує до трьох років обмеження волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Десять років в'язниці за пограбування. В Одесі затримали п'ятнадцятирічного підлітка, який напав на жінку і відібрав у неї сумку з грошима.
Увечері на вулиці Академіка Корольова п'ятнадцятирічний хлопець у під'їзді будинку напав на жінку, вирвав з її рук сумку і втік. Поліцейські встановили особу грабіжника та затримали його. З'ясувалося, що викрадену сумку з документами підліток викинув, а на вкрадені шість тисяч гривень купив собі куртку та кросівки. Відкрито кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує від семи до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Для Одеси Всесвітній день піаніста, який відзначають восьмого листопада, святом не стороннє. Наше місто відомо всьому світу іменами Ріхтера і Гілельса, а ще Терентьєва, Кузнєцова, Дикого та інших видатних піаністів. На честь свята наша знімальна група завітала до колиски одеського піанізму в Одеський державний музичний ліцей імені професора Петра Столярського. Тут не тільки готуються, а вже і сяють юні зірки фортепіанної гри.
Цьогоріч в Одеському державному музичному ліцеї імені Столярського День піаніста зустрічають натхненною працею. Готуються до дев'яносторіччя рідного навчального закладу, яке відзначатимуть за тиждень. І коли грають юні вихованці ліцею, погоджуєшся з Гете, який сказав: велич мистецтва найяскравіше проявляється у музиці.
Готуємо дітей, які мають абсолютно, скажімо, такий інший підхід до сприйняття світу на сьогодні. Та? І діти, які виховуються все-таки в музиці, які виховуються в, в такому нашому культурному середовищі, в наших традиціях, а, як кажуть самі діти, самі батьки, вони інші.
Для навчального закладу важливо зберегти цей момент, підкреслює Олена Петрівна, щоб діти залишалися дітьми і одночасно після занять у класі приділяли кожен день декілька годин майже дорослій справі – заняттям за інструментом удома. Працює ліцей зараз у змішаному форматі, очно й дистанційно, навіть за музичними спецдисциплінами.
Музика повинна бути. Не можна виховати людину, яка буде у своєму житті успішною, якщо мистецтво для нього – це пустий звук. Ми бачимо, діти розумні, в них є здібності від природи, вони швидко дуже реагують на твої зауваження, і це є основа.
Тетяна Миколаївна Фоміна сама закінчила свого часу школу Столярського, називає її своїм домом і вже багато років виховує тут таланти. За роялем один з її учнів Віктор Воропаєв.
Музыка мне приносит очень много удовольствия и на сцене, и в жизни. Э, Она забирает время, но зато дает свои плоды. Я раскрепощаюсь и чувствую себя свободным везде.
А дванадцятирічний Лев, якого навчає викладач-методист Тетяна Білоконь, грає з шести років і своє майбутнє пов'язує з професійною сценою.
Я хочу, когда вырасту, играть в оперном или в филармонии. Фортепиано очень хороший инструмент, и мне он очень нравится, как он звучит.
У музичному ліцеї імені Столярського багато років існує традиція надавати можливість кращим учням виступати на великій сцені разом з професійними колективами. Тут вважають, що момент такого виходу є надзвичайно важливим для майбутніх музикантів.
Дуже багато можливостей виступати десь. Я вже за ці два роки виступала в філармонії з оркестром Хобарта Ерла, відкривала сезон. Ну і мені дуже подобається і діти, і вчителі, дуже прекрасно все.
Навчає Альбіну професор музичної академії В'ячеслав Дашковський, який викладає і в ліцеї.
Школа залишається високопрофесійним закладом, і в ній основні критерії виконавства, на якому заснував цю школу великий Петро Соломонович Столярський, вона продовжується. Продовжуються традиції Одеської піаністичної школи. І для мене це саме головне.
Одеса завжди була гостинним містом, проте під час війни вона стала другою домівкою для безлічі жителів із різних куточків України. Багатьом цікава історія Одеси, чим жило місто раніше, хто тут будував будинки і що відбувалося на вулицях, якими ми зараз ходимо. Особливо жителі нашого міста люблять послухати захопливі містичні легенди. Однак усьому незвіданому завжди є логічне пояснення.
З давніх давен Одеса приваблює туристів з усього світу не тільки своєю архітектурою та особливим колоритом. Це місто зберігає у своїх тимчасових запасниках безліч таємниць і містичних історій. Однією з них славиться будівля Одеського літературного музею, колишній будинок князів Гагаріних, де періодично відбувалися дивні ситуації, які одразу ж пов'язували з чимось паранормальним і містичним.
Горят свечи, а, музыка, танцы. И тут вдруг в какой-то момент какой-то такой звук, визг, скрежет, по залу идет какой-то холодок такой, воздух начинает двигаться, свечи гаснут, наступает темнота, оркестр, естественно, замолкает. Шум, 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 шорох, ау, у, что такое? Вдруг начинают опять возникать э, огоньки, появляются, снова зажигаются свечи, бегает какая-то прислуга, мужчины стоят все бледные, дамы у них висят на руках, значит, в обморочном состоянии, и по залу кружатся листья осенние, особенно это непонятно весной. Что такое? Что случилось?
Дивний листопад відбувався з року в рік. Зрозуміти причину цього явища намагалися і священники, і екстрасенси, проте логічне пояснення змогли знайти тільки будівельники.
Давление воздуха при очень сильном ветре, особенно когда в, вот, в эти межсезонья середины весны и середины осени, когда температуры очень сильно различаются над морем и над степью, иногда происходят турбулентные завихрения в определенных местах города. И вот это вот происходил такой хлопок, Когда сильным потоком воздуха выбивало через вентиляционные каналы снаружи, проходил внутри, и вот эти вот через э, решетки, которые были под потолками, выкидывала часть, э, такую горсть этих листьев, да, вот особенно весной такое происходило непонятно, откуда эти листья желтые.
Страхітливі, незрозумілі завивання, які лякали місцевих мешканців, також мають логічне пояснення, зазначає гід.
Плюс появлялись так называемые сурдины в определенных местах вот этих рам э, деревянных, и воздух большой силы через эту сурдину начинает завывать, как будто бы это, да, какое-то там страшное существо. Ну, вот так все люди не понимали этого, а все вместе в совокупности страшно, аж жуть, как пел э, Высоцкий.
Чимало легенд існує також і про так званий дивовижний будинок. Це будинок Розенталя на розі Преображенської та Єлисаветинської вулиць. Дивним його назвали через незвичайну форму.
Чудный дом барона Рено, он будет еще в первой половине девятнадцатого столетия, он появится, если я не ошибаюсь, где-то в районе двадцатых годов, к тридцатым, по-моему, девятнадцатого века, боюсь ошибиться, ну, где-то в это время. А будет один из первых необычных таких домов, да, который вот так вот кораблем вплывает в Преображенскую улицу. Это, во-первых, было свежо, очень необычно, привлекало внимание однозначно всех, кто мимо проходил. Вот. А самое главное, что на входе, вот на вот этом вот углу, вы заходите на этот угол, двери, и эркер, стоял там балкон такой, или эркер, я уже не помню точно, по-моему, эр, эркер был. И по краям стояли сделанные из камня огромные рыцари, да, рыцари так мечи держали, вон как в Гарри Поттере, такие забрала, все, они были страшные, здоровые, навевали на людей какой-то такой некий мистический животный страх и ужас.
Також вважається, що дивовижний будинок був місцем зборів закритого товариства. За легендою, у двоповерховому підвалі цього будинку збиралися члени масонської ложі, і звідти був шлях до катакомб.
Этого ничего на самом деле не было, потому что уже давно-давно все исследовано. Остатки старого дома, я имею в виду под землей, что можно было какие-то увидеть. И его не сохранилось. Вообще на его месте в конце девятнадцатого века будет построен тот дом, который стоит сегодня. Вот он страховому обществу принадлежал, был большой доходный дом. Подвалы обычные, да, они были двухэтажные, но они были утилитарные погребоподвалы, это стандарт был того времени строительства, никаких масонских храмов не было.
Багато хто і сьогодні вірить у теорію масонської змови, однак, за словами гіда, це лише плід нашої фантазії.
Мати заповітне бажання – це те, що відрізняє людей від інших видів життя на планеті. Але, як стверджують психологи, самі бажання розподіляються на істинні та на ті, що кимось нам нав'язані. У Всесвітній день здійснення мрій кореспонденти телеканалу «ГРАД» поцікавилися у жителів Одеси щодо їхніх справжніх бажань.
Відомий філософський вислів «бійтеся своїх бажань» нагадує про те, що кожна мрія людини має бути справжньою та виходити від серця, бути не нав'язаною суспільством або оточуючим середовищем. Що стосується справжніх устремлінь, то їх можна і треба відпустити, навіть навпаки, дозволити собі помріяти. Психологи кажуть, що це дуже корисно для нашої психіки. восьмого листопада у світі відзначається День здійснення бажань. Ми запитали жителів міста про їхні заповітні мрії.
Я дуже хочу потрапити на Північний полюс. Ось мені дуже подобається зима і оця атмосфера зими. Ось мені дуже хочеться подорожувати, побачити світ, зиму, оцю іменно північну. Ось, ну там на Шпіцберген, наприклад.
Ну, это всегда богатство, я думаю. Это всегда успешность какая-то. Популярность, богатство, успешность. Я думаю, что это логически для всех людей. Я никогда не мечтал стать космонавтом. <laughs> У меня этого не было во мне. Я всегда был реалистом. Конечно, интересно было бы стать ученым. Настоящим.
Для деяких людей дуже важливим є не стільки мрії, скільки реальні дії, адже живуть за принципом «тут і зараз».
Но прям какого-то такого заветного нет. Есть желания, но они всегда постепенно все исполняются, так что. <laughs> Когда мы маленькие, у нас есть определенные желания. Когда мы уже вырастаем, мы на эти желания забываем, собственно, которые были, и у нас уже другие желания возникают, но по факту все исполняется.
Але саме головне бажання у всіх українців сьогодні одне – це перемога і мир.
Бажання таке, щоб люди не воювали, а любили друг друга. Кохали та цінували життя. Це головне.
Сейчас у всех одна мечта, э, чтобы закончилась война, чтобы наши ребята все вернулись. У меня брат сейчас тоже. Мне кажется, вот это только мечта. Одна сейчас. Ну, для меня, во всяком случае. Так, э, ну и чтобы, конечно, были все здоровы.
Більшість респондентів впевнені, що з настанням миру здійсняться і всі інші їхні заповітні бажання.
Та тільки щоб закінчилась війна, а все інше у мене вже налаштоване і буде працювати.
Чтобы у нас наступили такие времена, мо- не до такие, которые были, а которые будут еще лучше, еще краше, чтобы детки все видели мир, чтобы не слышали всех этих взрывов, всего вот этого, что происходит сейчас. Ну, и чтобы все были счастливы. Это самое, наверное, главное.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.